В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господи, добре нам тут бути. В Євангелії ми знаходимо багато різних подій, багато повчань Ісуса Христа. Сьогодні ж в Церкві Святій ми святкуємо, відзначаємо одне зі свят, яке історично відбулося. Так як відбулося історично народження Христа, так як відбулося історично Його розп'яття і Воскресіння, так само історично відбулося свято Преображення, де Господь в повноті являє своє божество. Бо ж апостоли, та не тільки апостоли, найбільше родина, друзі, близькі, бачили Ісуса Христа як людину. Людина, яка народилась, людина, яка зростала, ходила разом з ними. І часом ми, коли ми говоримо про когось, це також ми часто бачимо лише людину або її людські вчинки. Але ми знаємо, коли людина помирає, тіло лежить, це не лише людина, це тіло. І смерть людини показує саме, що людина не є лише складена з тіла, ні щось є більше. Тому Господь в часі преображення показує цю божественність, яка була в ньому. Чому показує? Тому що Господь показує цю божественність, щоб вказати і нам, що ми також, дорогі друзі, не покликані лише до земного життя, але до вічності. Хочемо ми цього чи не хочемо, але вічність чекає нас. Але питання лишається завжди відкритим. Наскільки я приготовляюся до вічності, а наскільки я зациклююся на цьому земному житті. Ми часто любимо повторяти, та ми люди маємо жити. Добре, ми маємо жити, але маємо також готуватись. Мудрі американці готуються до чого? До емеретури, правда ж? Готуються. А мудрі християни мали б готуватися до чого? До вічності. Американці, як правило, приготовані до емеретури.
Вже й ми, коли американізуємося, також про це думаємо. Але наскільки ми готовимось до вічності? І тут наступає дуже такий, не знаю, складне, кризисне, проблематичне питання. Бог дав нам одне життя. Чи в цьому храмі хтось живе вже другий раз? Звичайно, буддисти мають гарну ідею перевтілення, але я ніколи не чув, щоб хтось сказав, я вже другий раз перевтілився, третій. <clears throat> Людина живе один раз. Має лише одне життя. Так само, якби людині віддали щось одне. І от вона має це одне життя. І тут дуже маленький, але важливий момент, що в нашому людському земному житті існує закон обміни. Зичу, щоб ви лише одне це запам'ятали сьогоднішньої проповіді. Закон обміни, закон заміни. Бог нам дав життя, і ми що ціле, ціле життя? Міняємо це життя. Ми на працю ходимо що? Як обмінний пункт, де обмінюємо своє життя на що? На гроші. А потім ті гроші що? На щось витрачає. Гроші скінчуються, треба йти життя обміняти. Так як в Україні доляри міняють на гривні, то так і ми своє життя міняємо на доляри. Чи на гривні, чи на фунти, стерлини, нема різниці що. Ти його міняєш. Але цікаво, що з нас дуже поганий інвестор. Що ми інвестуємо це своє життя, ці гроші, які заробили, в то, що і так лише. Я позавчора був на цвинтарі Миколаєва. Дивився, які там люди похоронені. Вони щось робили, діяли, здобували, напевно, деякі з них будували цей храм, але їх вже нема. Ми не знаємо, що вони вклали в своє життя. Але знаємо, що перед нами є своє життя. І це треба дуже часто, навіть щодня, вранці і ввечері, вранці питати, в що я вкладу це свій день, який Бог мені дарував. Чи я вкладу лише земне, яке й так лишу, чи я вкладаю щось вічне. І тому ми святкуємо свято Преображення, бо Господь нам вказує, щоб ми преображувались, перемінювались, щоб ми ставали крок по кроку. Ніхто не каже, що легко. Ніхто не каже, що це можливо, як кажуть американці, overnight. Але це можливо перемінитися. І так як Господь преобразився, перемінився, явив своє божество, так як святі перемінилися, І жили дуже часто в найбільш складних обставинах і показали, що можна вкласти, обміняти своє життя, приготуватись до вічності, преобразитися. В чому проблема наша? Я думаю, у нас дві проблеми, найбільші, може є інші. Перша проблема – нас завжди щось не так. Ми не є проти, що треба змінитись, але щось треба змінити навколо. Чоловіка, жінку, священника, політику, економічну, політичну ситуацію. Нам завжди щось не так. Я не знаю, чи ми знаємо, як би мало бути так, але воно точно не так. А як так? Є так, як є, так Бог дав для мене найбільше, найкраще. І коли ми віримо, що Бог любить мене, то я вірю, що Бог дав найкраще. Найкращого чоловіка, найкращу жінку, найкращих дітей, найкращі обставини життя. Для мене, я не кажу для когось, для мене ці обставини найкращі. Тому перше маємо вчитись приймати, що ці обставини, які Бог нам дав, найкращі, щоб ми перемінювались, преображувались, зростали святості. А друге, знаєте що? Дуже маленьке. Одного з подвижників церковних питали, чому тепер немає святих? І він відповів, бо ніхто не хоче. Друга проблема, от чи ми дійсно хочемо перемінитися? От ви хотіли прийти сьогодні до церкви? Хотіли? І прийшли. В Чикаго купа українців. Ще за останній рік з гаком приїхало більше 30. Де вони? Не захотіли, не прийшли. Христос каже, по вірі вашій дасться вам. Я би казав, по вашому бажанню дасться вам. Що ми бажаємо, то і маємо. Тому перше, обставини Бог нам дав. Друге, чи ми маємо бажання перемінюватися, ставати краще. Якщо ми перше приймемо як обставини з рук Божих і дійсно друге забажаємо, Бог нам буде давати всі осередники, книжки, думки, пережиття, проповіді, відповіді в молитві, як ми дійсно забажаємо. Я би сказав, скажи мені, які ти маєш бажання, і скажу, що ти в житті досягнеш. Тому хай дасть нам Бог це велике бажання зростати в досконалості, в праведності, святості. І це велике бажання пам'ятати, що життя земне коротке.
70 років, 100 років, 200, ну хай 500, правда, більше не буває. Але так чи інакше на що чекає і вічність? На тебе і на мене, на кожного з нас. І Бог вірить в кожного з нас, що ми здатні для цього. Ми ж маємо самі повірити і забажати цього. Амінь.